Ну, провіряю сапку нашу, двічі. Робимо по землі нею. Дивіться тут. Дивіться тут. На цю сапку подивіться. Мокра, дивіться, яка земля мокра, дивіться. Дивіться, що воно робить, дивіться. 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 Дивіться тут. Бачите, дивіться тут. Дивіться. Дивіться. Земля лишається на місце. Всім добра здоров'ячка. Е, хочу провести такий тест на міцність сапок. Е, їхав додому тільки що, навіть не перебрався, ще тільки приїхав додому і зразу мені моя дає трубочку, каже, хтось дзвонить. Позвонила жіночка і, ну, і питається, якісь, каже, вижу ваші сапки в інтернеті, вижу ваші цей, але боюся купити, бо пенсія мала, просто чи вони міцні, чи вони витримають довго. Я просто зараз покажу, як ця сапка робить. Е, ще одно, ви на відео на моїй сторінці на Фейсбуці, Майстри Деренько, побачите всі відео про це розрихлювача такого. Бачите, покажи ближче, так бачите, видно, так? Отак, бачите, цей перший був у нас. Тепер у нас така сапка з козирьком є. І грабельки є. Так само грабельки можна до цього теж ставити. Воно ставиться через верх. Е, так що ті, дай, хто купував у мене таку сапку і хоче грабельки, я зараз поки не роблять, ви можете дозамовити їх. Вони зубки з нержавійки, а сама трубочка сяго. Ну, дивимося в роботі, як воно робить. Дивіться, який то зрихлювач. Земля через нього проходить. О, тут давай. Ну, мокра, дивіться, яка земля мокра. Дивіться. Дивіться, що воно робить. Дивіться. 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 Дивіться тут. Бачите, дивіться тут. Дивіться. Дивіться. Земля лишається на місце. Але тепер погляньте ще тут, дивіться тут. Бачите? О. От ви сапаєте корінець, ось де корінець, бачите, ось два. Бачите, як пішло? І бурян у вас збирає, і вам корінець не обрізає. Якщо вам буде рівне, ви просто обріжете. Якщо буде, наприклад, у вас це круглоріз, шапочка у нас називають, він просто вам зріже. А так, бачите, він йде попри самий корінець і цей. Ну, видите, грабельки, для чого у нас грабельки? Дивіться. Ми зробили, ми можемо любу землю з цим робити. Дивіться. Ми загребли так само і робимо так само, зрихлюємо. Бачите, дивіться, о, дивіться. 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 Ось ближче навіть показати, що як видно. Дивіться тут. Земля вся залишається на місці. Якщо чиста земля, бачите, о. Ну так, що ви можете дуже скоро не робити. Грабельками ви спушуєте, загрібаєте, розриваєте собі. Це мокра земля, дивіться. Ось, о. Глина хату ліпити можна. Де в нас ця? Ну йдемо далі, поки є на міцність. Така теж до цих. А, що я хотів ще показати, як ви ямки можете робити нею, дивіться. Так само, як любов сапку. Дивіться.
Бачите? Це земля не орена. Так само. А оце ви вже не зробите, це тільки зрихлювати так. Ходім зі мною. Цю дорогу я колись, коли тут будувався, я завозив тачку шутер, привозив, розвозив всі, тут було дуже-дуже багато глини. Ну, провіряю сапку нашу, двічі. Робимо по землі нею. Дивіться тут. Дивіться. Бачите? Дивіться. Дивіться тут. На цю сапку подивіться. Ви переживаєте, що вона може вам не служити. Але ж у вас нема такої землі, та як оцей. Попитається в різні регіони, ми попродали ці сапки. Люди задоволені. Так що, якщо моя сапка навіть не сподобається, ви можете її повернути. Але це дійсно настояща річ. Ще покажу вам одну, дивіться тут. Бачите, вона літає. І вона не гнеться, вона пружини. Чуть-чуть може є. Дивіться. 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 Я ж держак вломив. Ще й по нозі собі дав. Ну, отакі то наші сапки. Так що, якщо ви переходите переглянути це відео більше вже в грядці, як я роблю, то на Майстри Деренько на Фейсбуці, Майстри Деренько, Тікток Деренько, Іван Деренько і на Інстаграмі Іван Деренько. Я звучуся. А для замовлення, чи самі ви хочете зробити цю сапку, можете перезвонити до мене на нуль шістдесят сім дев'яносто п'ять дев'яносто один вісімсот сімдесят п'ять, звати мене Іван. Або писати на Viber, на Messenger, на Instagram, на WhatsApp. Ми все переглядаємо ці всі ваші переписку і даємо відповідь рано чи пізніше. Просто деколи дуже багато роботи не співаємо. Так що дивіться, кому що цікаво, діліться обов'язково, підписуйтесь на наші сторіночки. Бо хороша потрібна річ, такого ще не було, я це сам придумав. І цю сапку я придумав першу сам. І ще би просив вас всіх, хто отримав, хто мав такі сапки, хто брав вже в мене, написати в коментарях, щоб от так ця жіночка старша, я така старша жіночка у руках і переживаю, бо я пусте не купила. Так що ви не переживайте. У мене, до речі, все хороше.
Я пустого не роблю, майстри пустого не роблять. Так що всім добра, здоров'ячка. І на кінець я хочу сказати, що е, у мене на Фейсбуці є на даний момент двісті вісімдесят три тисячі підписників, на Тіктоці сто сорок тисяч підписників, на Ютубі там чотирнадцять з лишнім тисяч підписників і на Інстаграмі то десять тисяч вісімсот е, відео підписників є. Е, і тому, якщо ви є виробниками е, хорошого, якісного товару чи продавцями хорошого, якісного товару, ви можете звертати до мене на рахунок реклами, пишіть приват або е, по номеру телефону, якого я назвав у, у відео. Так що всім добра, здоров'ячка.